Чи знаєте ви, що зараз відбувається в Білорусі?
Так, звичайно, я намагаюсь трошки уважно слідкувати, оскільки Білорусь межує з нашою державою, і, як на мене, то для кожного українця вкрай важливо розуміти, що відбувається у тих самих сусідів.
Ні, не моніторю.
А на початку повномасштабного вторгнення?
На початку так моніторила.
Спочатку слідкувала, але зараз ні.
Спочатку, може, цікавилася.
Нерегулярно стежу, але якщо якісь новини надходять, то я, звісно, звертаю на це увагу.
Так, знаю.
Слідкуєте десь в телеграм-каналах?
Так, телеграм-канали, телебачення.
Зараз ні, наразі от не слідкуємо, якщо чесно, не можу сказати нічого.
А на початку повномасштабного вторгнення слідкували?
Так, да, слідкували, звичайно, зараз уже ні.
А якими ви на той момент користувалися джерелами інформації?
Ну, в основному це були офіційні джерела, тобто ми черпали інформацію з наших міністерств.
Зазвичай телеграм-канали по типу Некста, далі, ну, звичайно, білоруський Гаюн, який, мені здається, читає майже кожен українець.
У телевізор я зрідко дивлюся, тому в основному інтернет-джерела.
Ну, в основному це Телеграм був. Байрактар і наш Житомирський, не пам'ятаю, як називається.
Яке взагалі зараз, от на момент зараз, ваше ставлення до білорусів, саме до народу і до білоруської влади?
Але до народу у мене поганого ніякого ставлення немає. Я не думаю, що народ в чомусь винний. Дуже багато людей, які не підтримують війну Росії з Україною, так? Тому я до народу зовсім ніякого відношення там поганого нічого немає.
Більш негативне, ніж позитивне.
Це саме е, про владу чи про...
Так, про владу.
А ставлення до самих е, людей? До...
Нейтрально.
До білоруської влади однозначно негативне ставлення. Ну, до білорусів, як до народу, воно, звісно, трохи краще, ніж до росіян, але, в принципі, мені важко прямо так от відповісти. От. Я думаю, що народ там, скажімо так, невільний і абсолютно відповідати за свою владу вони не можуть. Вони намагалися звільнитися, але їм це, скажімо так, не вдалося.
До білорусів безпосередньо я ставлюсь добре, оскільки мав досвід спілкуватись з різними білорусами, які приїздили до нас в Україну, тобто дуже відверті, щирі та класні люди. До білоруської влади, яка на даний час знаходиться там, ставлюсь, ну, відверто негативно.
До народу якось, напевно, рівно. Я не можу сказати, чи це сто відсотків негатив або, ну, позитивне. До влади в Білорусі це ж якби самопроголошений президент, тому тут немає про що говорити, тут народ його не вибирає.
Народ мовчать. Ну, типу, розумієте, якщо люди мовчать і, ну, вони бачать, що, що відбувається, мовчать, значить, їм це підходить. Ну, а нам, як українцям, які тут живуть під, ос- під обстрілами постійно, то нам це не підходить. За цього, ну, скажімо, воно не нейтральне, але і ненависті теж до них немає.
До білорусів Ставлюсь добре, але до їхньої влади ніяк зовсім.
Е, До білорусів усіх ставитися добре?
М, Напевно, що до всіх, крім їхнього президента та хто його підтримує.
Чи вважаєте ви, що Білорусь під контролем Росії також?
Так. Да, на сто, на сто відсотків.
Чи під контролем?
Так.
Вважаю, що так.
У білоруської влади, ну, фактично немає власної думки. Вони ретранслюють усі наративи Кремля без виключення і, ну, дуже видно, дуже помітно.
Е, Коли ви кажете про невільний, ви маєте на увазі, що Білорусь під контролем Росії?
Ну, я маю на увазі насамперед, що не вдалося у двадцятому році здійснити е, власну, ну, власний вибір. От вони його не змогли відстояти через об'єктивні, в тому числі, мабуть, причини. От, е, я думаю, що до росіян вони теж ставляться. Я не думаю, що вони підтримують їх однозначно. От. Це, скажімо так, такий народ-заручник, я б його назвав більшою мірою.
Якщо ну, спомнити, там, що було раніше, і е, побачити, як там батько, каже, там, <clears throat> білоруський бігав, то видно, що е, без Путіна там і без його там не обійшлося. Видно, ну, що вони роблять. Можливо, білоруси не хотіли б, щоб там стояли е, війська Росії, а вони стоять, їм все одно.
Чи знаходиться зараз Білорусь під контролем Росії?
Думаю, що так.
Чи вірите ви, що за умови зміни влади в Білорусі наші народи, країни зможуть поладнати?
Вірю, вірю. Я спостерігав з двадцятого року за діями білорусь, білоруської опозиції. Об'єктивно, я вважаю, що вони все ж таки дотиснуть проукраїнський курс, і все у нас буде добре в майбутньому.
Щодо, щодо білорусів, я думаю, цей процес відбудеться набагато швидше.
Так, мабуть, якщо знімуть Лукашенка, якщо зміниться там все, то люди там, я не бачу там багатьох людей за Україну.
Скільки я спілкуюся, то українців немає ненависті до Білорусі. Вони в цьому нейтральні.
Якщо цей режим буде змінено, важким таким трудом, але я думаю, що це можливо.
Якось покращити відносини, чому б ні?
Я думаю, що білоруси самі не винуваті, це винувата, я вже казав, влада.
Можливо, якесь послання маєте для білорусів, якийсь меседж хотіли б їм передати?
Ну, мабуть, щоб вони просто вставали. Ну, думали головою, тому що їх просто, ну, скажімо, накриває влада російська, і за цього у них, у них зараз немає вибору, але, знаєте, вибір є завжди.
Хотів би побажати білорусам не здаватись. У них був дуже вдалий початок. У двадцятому році вони, в принципі, робили все можливе, щоб скинути диктатуру, але, на превеликий жаль, режим дотиснув своє. Я бажаю Миру їм, і щоб вони, в принципі, у своїх прагненнях не здавалися.
Хай думають своєю головою. Не слухають інших, е, читають новини не тільки свої, а за кор- за кордон, зарубіжні. І, ну, думають своєю головою.
Не слухали і не, не відворачувалися, як кажуть, від правди, від цього, що твориться в Україні.
Україна ніколи не бажала якогось е, зла Білорусі і ніколи нічого такого не проявляла, тому я думаю, що е, з їхнього боку е, не можна вестися на ті заклики, які часто лунають до них, що от Україна ось має напасти на них, там щось, якесь зло їм бажає зробити. Тому я... меседж такий, щоб вони просто мислили не лише телевізором, але й своєю головою.
Хотілося ще сказати, щоб вони трималися, збиралися і все-таки скинули цю владу. І щоб ми вже якось поладнали.
Ви вірите, що це можливо скинути?
Можливо, можливо. Я вірю в них. Я вірю в білорусів.
Дякую.